Полк патрульної поліції у Кривому Розі набирає нове поповнення. Триває прийом заяв кандидатів на посаду поліцейського. У підрозділі чекають вмотивованих криворіжців, готових служити закону.
Стабільна заробітна плата з можливості преміювання. Також передбачено відпустка тридцять діб, стабільний робочий графік. Перевагами щодо служби в патрульній поліції для молоді може стати те, що у молодої людини, у якої немає освіти, вона може безкоштовно вступити до вищого навчального закладу Міністерства внутрішніх справ і отримати юридичну освіту.
Основні вимоги до кандидатів до лав патрульної поліції – це з вісімнадцяти років юнаки і дівчата можуть вже спробувати свої сили. Обов'язково це повна, повна загальна середня освіта. Обов'язково це відсутність судимості. Обов'язково це або водійське посвідчення категорії Б, або бажання отримати це найближчим часом на період навчання.